Добрий день! На цьому відео ви бачите процес монтажа внутрішньопідлогових конвекторів Teplowatt. Проектом було визначено розміщення конвекторів під панорамними вікнами для того, щоб було комфортно і тепло у оселі. Наші фахівці акуратно роблять отвір у підлозі, щоб не було необхідності робити ущільнення, і встановлюють конвектор в рівень з підлогою. Внутрішньопідлоговий конвектор – це найкращий вибір для естетичного вигляду житла. Вони бувають різних розмірів, а решітка конвектора може бути виконана у різних кольорах та з різного матеріалу. На нашому сайті можливо ознайомитись більш детально. Посилання у описі під цим відео. Зі внутрішньопідлоговим конвектором не потрібні радіатори. Вони роблять будинок теплим, відсікаючи холодне повітря від вікон. Для керування конвектором є відповідний термостат, який може бути виконаний у різноманітному дизайні. На ньому встановлюється необхідна температура і прилад її підтримує. Корпус виконаний зі склопластику та має закруглені кути, що є зручним для прибирання. Конвектор Teplowatt – це ефективний та непомітний опалюючий пристрій, який робить житло людини дійсно комфортним.